Величезний привіт! Нарешті дочекалися повного анонсу з 15 по 21. З 15 по 21 жовтня анонс для усіх покупців магазину АТБ. Не плутайте, будь ласка, з карткою АТБ. Відео вже є на каналі. Анонс проходить, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та, яка вже буде діяти зі знижкою. Подякую за коментарі, за вподобайки ваші. Величезне, величезне вам спасибі. Лікарська буде зі знижкою 550 грамів за акційною ціною 112 гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А зі знижкою буде баликова 500 грамів, 94 гривні, також хороша знижка. Зі знижкою буде вершкова першого сорту 400 грамів, 80 гривень. В акції буде своя лінія, рулет курячий, копчено-варений, ціна за 100 грамів 28 гривень та 10 копійок. Зі знижкою сосиски докторські фірмові першого сорту своя лінія 820 грамів. Можна буде придбати за 140 гривень. Нарізка салямі фірмова своя лінія 80 грамів 28 гривень. Цього разу буде зі знижкою ікра Норвен лососева форелі, вага 80 грамів, 205 гривень, знижка 40%, зверніть увагу. Від торгової марки Норвен буде оселедець в олії 250 грамів, 70 гривень. Своя лінія паста. Так, це у нас іде з копченою сьомгою 180 грамів, 42 гривні, ціна зі знижкою. Зі знижкою буде ось ця сьомга з кибочками 100 грамів, ціна 80 гривень. Також в акції буде сьомга своя лінія, шматок на шкірі слабосолена 180 грамів, акційна ціна 186 гривень. Від Норвен лосось свіжоморожений філе порціями 340 грамів, 299 гривень 50 копійок, це акційна ціна. Зі знижкою буде куряче стегно по 12,50. Ковбаски Глобино мюнхенські 600 грамів для гриля. Акційна ціна 109 гривень та 50 копійок. Так, а я думав, креветки поплутав, думав своя лінія. Креветки Норвен 700 грамів, 200 гривень акційна ціна. В акції буде масло яготинське, 73% жиру, за акційною ціною 80 гривень. Зі знижкою будуть нагетси від Легко, пакування вага 500 грамів, 88 гривень, ціна зі знижкою.
Хачапурі по-аджарськи від день у день 300 грамів, 71 гривня. Зі знижкою буде морозиво від торгової марки Ласунка, стакан великан 100 грамів. По 19 гривень, знижка 45%. Від Лімо пломбір ювілейний 90 грамів за акційною ціною 24 гривні. Так, морозиво Лімо, айскрім зі згущеним молоком 500 грамів вагою 68 гривень. Теж хороша знижка 45%. Лімо класичне біле 700 грамів, також буде з хорошою знижкою. Ціна на нього буде складатиме 95 гривень. Дивіться, буде зі знижкою майже 50% морозиво від Магнат 500 грамів, малина та горіх. Будь-яке 100 гривень. Крем-сир біло 160 грамів вагою 44 гривні. Цього разу молочко буде від торгової марки Ферма 3,2 жирністю 48 гривень. Зі знижкою будуть ось ці сири пластинами нарізаними по 135 грамів вагою. Будь-які за акційною ціною 60 гривень. Сир пластинами Цезар 135 грамів, в таку ж саму ціну 60 гривень. Сирочки плавлені моцарелла 130 грамів, тут 8 пластиночок і ементалер в одну ціну 51 гривня. Ось такий безлактозний Активія біфідойогурт, тут 260 грамів, 23 гривні та 50 копійок. Активія, питні йогурти, тут дуже багато різних смаків, 260 грамів, будь-який можна придбати за 22 гривні та 50 копійок. Зі знижкою йогурти Дольче двошарові, ось такі по 115 грамів. Тут також є багато різних смаків, їх ціна буде 12 гривень та 50 копійок. 11,50 цього разу будуть сирочки глазуровані, своя лінія, але один смак тільки в акції зі смаком ванілі. Своя лінія смак шоколаду по 12 гривень 50 копійок. І вишня та чорна смородина 2 в одному по 18 гривень. Знижка 40% на великий шоколад від Рошен Лакмі 118 гривень. А з цілим лісовим горіхом 139 гривень. Великі батончики Lion 90 грамів 33 гривні та 50 копійок. Зі знижкою буде вафелька KitKat 40 грамів 22 гривні та 50 копійок. Зі знижкою будуть цукерки на вагу від Світоч Зоряне сяйво по 30 гривень за 100 грамів. Зі знижкою буде печиво від своя лінія Тандіні, є з апельсиновою начинкою, є з какао 140 грамів, будь-яке за ціною 27 гривень.
Зі знижкою буде печиво від Рошен Ловіта, вишнева начинка і апельсинова 420 грамів. Будь-яке за 80 гривень. Джафа апельсин 70 гривень та 50 копійок. А зі знижкою також буде вишнева джафа за ціною 57 гривень. Тропічні фрукти 58 гривень та гранат по 57 гривень. Від Розумний вибір ось такі напої 1,5-літрові, апельсинові по 49 гривень. Виноград гранат, вони всі об'єм мають 1,5 літри, 46 гривень. Акція буде день у день, томатний сік із сіллю, літр 900, 76 гривень. Готовий сніданок лайм 375 грамів з шоколадом, 90 гривень та 40 копійок. Готовий сніданок старт полуниця та банан 420 грамів, 66 гривень та 60 копійок. 42 гривні буде кола 2 літри. І навіть хто полюбляє колу чері, також вона буде в акції 2 літри за 42 гривні. В акції буде живчик 2 літри зі смаком вишні по 36 гривень. Мохіто 2 літри своя лінія 32 гривні. Зі знижкою буде водичка своя лінія трускавецька, слабо газована та не газована 15 гривень та 50 копійок зі знижкою. Зі знижкою буде насіння соняшника, солене, солоне і звичайне, тут 170 грамів, 38 гривень на ваш вибір. Зі знижкою будуть яблучні чіпси по 65 гривень, акційна ціна, вага 80 грамів. А усі оці паштети профі у зеленій упаковці. Тут є багато різних смаків, 130 грамів. Будь-які можна буде придбати за 24 гривні та 50 копійок. Є курячий, індичий та з м'ясом гусятини. Паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів, 63 гривні та 60 копійок. Також цієї фірми можна буде придбати зі знижкою філе лосося, шматочки в олії 120 грамів за 63 гривні. Від Щедро майонезний соус салатний 300 грамів 24,50. Майонез провансаль Щедро, тут вага 400 грамів 40 гривень. І також зі знижкою можна придбати майонез провансаль Щедро подушка 300 грамів за акційною ціною 30 гривень.
Зараз буде соуси алжирський від Густо зі знижкою. Я також його візьму, спробую. Мабуть, буде смачний. 23 гривні та 30 копійок. Від Густо соус карбонара по 22 гривні. Сирний по 23 гривні зі знижкою. І в акції буде ось такий солодкий чилі Оліс соус 180 грамів за ціною 20 гривень та 50 копійок. Та 20 гривень 50 копійок буде Оліс кетчуп лагідний та шашличний 250 грамів вага. Горошок своя лінія за акційною ціною 38 гривень. Кукурудза в таку ж саму ціну 38. Зі знижкою буде квасоля своя лінія по 39 гривень. Зі знижкою буде чай від Ловаре, чорний, чорний з бергамотом та зелений. Всі по 24 пакетики, одна ціна 44 гривні. В акції буде чай Ахмат, чорний та чорний з бергамотом, 100 грамів, 58 гривень та 40 копійок. Також, хто полюбляє в пакетиках, Ахмат чорний 20 пакетиків, 28,50. Так, тут у нас 76 пакетиків чорний Ахмат, 97 гривень акційна ціна. А чай також від своя лінія буде в акції, чорний або чорний з бергамотом 80 грамів, будь-який в одну ціну 38 гривень. Буде в акції кава Якобс в зернах кілограм 700 гривень. Знижкою також можна придбати Якобс Монарх у склі 190 грамів, 310 гривень акційна ціна. Зі знижкою Якобс Монарх розчинна 200 грамів, 280 гривень. Якобс Еспресо 230 грамів, 150 гривень. Якобс капучино з ароматом чи зі смаком мілки, до сих пір не знаю, 150 гривень. Ой, 170 гривень. Кава смажена в зернах Еліас 500 грамів, арабіка 375 гривень. Еліас кава мелена, арабіка 500 грамів, 360 гривень акційна ціна. Зі знижкою буде чорна карта Gold 250 грамів, 314 гривень, 120 грамів, 151 гривня. Та кава чорна карта 60 грамів за 79 гривень. Зі знижкою буде вермут від Deluxe літровий 144 гривні акційна ціна. 183 гривні напій, напівсолодкий газований. В акції буде Коблево Сапераві 84 гривні 50 копійок на червоне сухе. І також зі знижкою Коблево біле сухе столове 84,50.
Віскі шотландський купажований 0,7 250 гривень та 60 копійок. В акції буде бренді Моне 8 років в подарунковій коробці 0,5 за ціною 250. Зі знижкою буде джин Фінсбері, тут 0,7 270 гривень. Літрова горілка Гетьман 188 гривень 50 копійок. Класична козацька рада 0,5. Зі знижкою буде 100 гривень. Будь-які фрателі по 30 гривень та 50 копійок. В акції буде пиво Туборг Грін 0,9 40 гривень акційна ціна. В акції Чернігівське світле 2,250, акційна ціна 56 гривень. Чернігівське біле, так, 0,5 22 гривні та 50 копійок. Оболонь преміум, це у нас 4 по 0,5, 102 гривні та 50 копійок. 36 гривень буде Стелла. А у склі буде по 38 гривень 50 копійок. А корона екстра світле у пляшці 47 гривень та 50 копійок. Опілля 18,51. 24 гривні акційна ціна. Акції буде зубна паста Colgate Max White або ж Max Fresh 100 мл. 62 гривні на ваш вибір будь-яка. Зубні щітки Colgate для чищення зубів та для чищення язика. Також в акції 42 гривні. Рушник паперовий від «Своя лінія». Так, це у нас який тришаровий, так, тришаровий зі знижкою 46 гривень та 50 копійок. Антибактеріальні серветки «Своя лінія» 60 штук в упаковці 28 гривень та 30 копійок акційна ціна. В акції буде папір «Сніжна панда» 4 штуки двошаровий по 50 гривень зі знижкою. Жіноча гігієна Тена Леді 16 штук 58 гривень зі знижкою. Так, ось такі також. Так, вибачаюсь, ось такі також будуть в акції. 42 гривні акційна ціна. Котекс, а тут подвійна упаковка йде 16 штук. 60 гривень. Так, нічна гігієна 12 штук Котекс 63 гривні. В акції будуть підгузки для малечі. Міні-бі для хлопчиків та для дівчаток. Акційна ціна на них 287 гривень.
Також в акції будуть підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток Міні-Бі. Акційна ціна 210 гривень. В акції будуть підгузки для дорослих, розмір L 10 штук 142 гривні та розмір М 10 штук 123 гривні. Так, оці великі також будуть зі знижкою, підгузки для дорослих, розмір М 30 штук в упаковці 357 гривень та розмір L також 30 штук в упаковці за акційною ціною 383 гривні. В акції буде жіноча шаума 400 мл 78 гривень та чоловіча шаума за акційною ціною 90 гривень. В акції буде крем-мило «Своя лінія» 900 мл 36 гривень акційна ціна. До речі, можна вибрати різні аромати. В акції буде рідке мило «Своя лінія» Пару 300 мл, 3 аромати на вибір за ціною 23 гривні будь-яке. Джонсон гель для душу 400 мл 75 гривень. Дитячий засіб для купання 500 мл по 40 гривень. Антиперспірант сухий Рексона 87 гривень. В акції також буде чоловіча Рексона 80 гривень, акційна ціна. Кульковий Рексона жіночий 48 гривень 50 копійок. В акції будуть капсули «Своя лінія» Нео для кольорових речей. Зверніть увагу, тут порошок і гель 2 в 1, 10 штук, 97 гривень. Також ось ці капсули Нео будуть в акції, тут 24 штуки, також 2 в 1, гель та порошок, акційна ціна 222 гривні. Блоки для унітазу від Нео. Дивіться, тут є дві штуки в упаковці. Спробуйте лісові ягоди, дуже гарний аромат. 50 гривень будь-який. Зі знижкою буде в акції каченя Дак Суперсила 900 мл для унітазу. За акційною ціною 96 гривень. В акції також буде Нео для миття посуду, є яблуко, є алоє, 500 мл за акційною ціною 32 гривні та 50 копійок. Я не забув про пухнастиків. Ходіть подивимось, що зі знижкою буде для пухнастиків. Клуб 4 лапи, пауч-пакет 11 гривень та 20 копійок. Пауч-пакет Мяу 9 гривень та 60 копійок. 75 гривень буде Мяу сухий корм, а вага тут 900 грамів. А 75 гривень, я вже сказав ціну. Клуб 4 лапи, сухий корм 300 грамів. За ціною 51 гривня та 50 копійок.
Пауч пакет, це, здається, також своя лінія, да. А корм для котиків 100 грамів 10 гривень. Своя лінія для котиків мус в паштеті чи паштет з мусом 16 гривень 70 копійок. Є різні смаки на вибір. Корм для дорослих собак, сухий вагою 2,5 кг, 150 гривень. Сухий корм для пухнастиків Петсап 1,5 кг, 117 гривень та 50 копійок. Ось такі корми для пухнастиків також є різні смаки. Акційна ціна будь-який по 32 гривні 50 копійок. Ласощі для собак з яловичиною 180 грамів 31 гривня та 30 копійок. Ласощі для собак з яловичиною 100 грамів можна буде придбати за 26 гривень. Наповнювач для туалету 139 гривень, Петсап 1,5 кілограми. Так, і не забудемо, перевіряємо ціну на яйця 5,29, поки що залишається така, як і була. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!